Подорожник великий – багаторічний бур'ян, який активно засмічує пасовища, овочеві культури та багаторічні трави. Рослина утворює щільну прикореневу розетку з великими листками, що пригнічують молоді сходи культур. Вона невибаглива до умов і добре переносить косіння, витоптування та ущільнення ґрунту. Для профілактики важливо дотримуватись сівозміни, проводити глибоку оранку і регулярно косити бур'яни до цвітіння. Хімічний контроль забезпечують системні гербіциди після сходової дії. У зернових ефективні Гренадер Максі, Основа та Триатлон. У кукурудзі та просапних – Толазин Ультра. Для овочевих культур – Промекс, а на парах або стерні – Отаман і Отаман Екстра. Оптимальна фаза для обробки – розетка бур'яну за температури від 15 до 25 градусів. Додавання прилипача посилює дію гербіциду. Пам'ятайте, препарати потрібно застосовувати лише відповідно до інструкції виробника. Для консультації та підбору засобів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.